Ми знаходимося у селі Нові Вороб'ї біля ставка, в якому російські війська робили обстріл, і в даний ставок був, були прильоти ураган, ой, градів і з вертольота. Ці прильоти були видно у березні місяці. На сьогоднішній день прийшла бригада служба Д С Н С для доставання, розмінування даної площі ставка Нових Вороб'ях, площа десять гектарів. Будемо дивитися, все буде полягати від тому, що, що ми будемо знаходити тут і, і як воно буде проходитися, який час займе. Ми, тут не можна сказати, що там два-три дні. Якщо щось будемо ми тут знаходити, то буде, буде затягнута ця робота. Розумієте, бо це вода, мул, грязь, тут дуже тяжко буде.
Будемо працювати на в населеному пункті Нові Вороб'ї. Перевірка е, водойми. Будемо перевіряти на наявність вибухонебезпечних предметів. Е, При наяві виявлення будемо доставати або знешкоджувати на місці.
Прибор валун будемо кидати пошуковий елемент і тралити шляхом на малому ходу, і буде сигнал, буде спускатися водолаз. Тобто ми його відпускаємо на там п'ять-шість метрів від лодки і на малому ходу йдемо лодкою по, по акваторії. Буде сигнал, зупиняємося, як впоримося, і спускається водолаз.